Більшість із цих неповнолітніх затриманих не пусті хлопці, вони ще легко можуть змінити свою долю. Головне – допомогти їм у цьому, каже директор Ужгородського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Іван Фленько. Левова частка негараздів молодиків походить із родини, хоча є діти із благополучних сімей. Зайнятість батьків, відсутність покарання, як наслідок діти стають неконтрольовані і це призводить до злочинів. За час відбування покарань у спеціальних закладах їм намагаються допомогти спеціалісти. Марно казати, що це викликає бурю зацікавленості, однак якщо вони допоможуть бодай одному з них, це вже непоганий результат.
Людина, повертаючись із установи виконання покарання або з місць позбавлення волі, часто не має роботи, не має житла, не налагоджені стосунки із членами родини. І ну, буває так, що немає куди повернутися. І тоді вже завдяки спільній роботі вдається покращити таку ситуацію.
Такі навчання проводять щотижнево. Темою сьогоднішнього є шкідливі звички. Хлопці хоч не охочі, але йдуть на контакт. Загалом спеціалісти кажуть, що заграченки нерідко звертаються по їхню допомогу. І це вже свідчить про бажання щось змінити. Допомагають у центрі і тим, хто відбуває покарання, і тим, хто його відбув.
Щотижня працівники Центру соціальних служб проводять лекційну роботу із неповнолітніми, а також бесіди на тематики, на різні тематики. Це і по популяризації здорового способу життя, профілактиці негативних явищ у молодіжному та юнацькому середовищі, ну а також правова освіта. Намагаємося якось виправити і з'ясувати причини того, чому діти потрапили сюди.
Підлітковий вік найважчий, саме тоді діти живуть у світі, який обертається навколо них. Допомогти втриматись на плаву повинні в першу чергу батьки, тоді не буде потреби ні в таких заняттях, ні в роботі з психологами.